Є така тема, яка дуже сильно подобається батькам, але дуже так напружує дитячого психіатра. Це коли дитина має навички певні, які не відповідають віку, в бік збільшення. Да? Тобто вона щось має дуже добре вміє робити, і це не відповідає віку. Мені одразу згадується випадок, коли до мене прийшли на консультацію пацієнти, і тато так вирішив зайти з козирів, да? І каже: "Вікторія, а ви вмієте заводити мотоцикл?" Я така: "Ну, не вмію, справда. А от моя там дитина", і називає ім'я, в 2,5 роки, вміє. І я така думаю: ой, треба шукати, треба лізти, бо насправді, ну, це не є норма, коли дитина 2,5 роки вміє заводити мотоцикл. Хоча, да, дійсно, це якісь здібності до техніки. Але ми починаємо спілкуватися, і там дитина не говорить, не розуміє звернену мову. І ми розуміємо, що да, якась сфера дуже сильно розвинена, а інші сфери, які по віку мають розвиватися, не розвинені. Так, це називається дисоціація. Тобто, коли одна якась сфера сильно випереджає однолітків, в той час як інша не те, що на нормотиповому рівні, а навпаки затримується. Дійсно, рідко це може бути проявом такої геніальності. Ну, дійсно, є діти-генії, які там в 3 роки знають всі англійські слова, знають англійський алфавіт. Але нам треба дуже уважно за цією дитиною спостерігати, і її має повністю комплексно оцінити дитячий психіатр перед тим, як казати висновок. Бо такі речі, як девіація, дисоціація, дуже характерні для нейровідмінностей. РАС, РДУГ.